Що давайте сьогодні з вами побудуємо спідницю напівсонце. Знову ж таки, можна одразу на тканині, але я рекомендую краще зробити паперову викрійку, вона дуже швидко робиться. Якщо у вас якісь старі обої є, або спеціальна крафтова, спеціальний крафтовий папір, будь ласка, краще там. Робимо ось таких от два відрізки. Тут дев'яносто градусів, одразу ставимо точку, точку О. Які мірки нам потрібні? Коефіцієнт для спідниці напівсонця коефіцієнт дорівнює нуль шістдесят чотири. Обвід талії. В даному випадку шістдесят вісім сантиметрів беру свої дані, напівобвід талії це тридцять чотири, довжина відрізку О Т це напівобвід талії помножений на коефіцієнт. В даному випадку тридцять чотири помножити на нуль шістдесят чотири це дорівнює, це у нас дорівнює приблизно двадцять два сантиметри. Ну і довжина виробу вже традиційно беру сорок сантиметрів. Поїхали. Від точки О відкладаємо точку відрізок О Т. Це двадцять два сантиметри. Будуємо в масштабі двадцять два сантиметри. А від, це точка Т. Відрізок О Т дорівнює відрізку О Т один і від точки О відкладаємо таку ж саму довжину двадцять два сантиметри. Це точка Т один. Далі від цієї точки можна за допомогою гнучкої стрічки робимо двадцять два сантиметри, все відкладаємо. Тут намагаємось намалювати під прямим кутом, тут також під прямим кутом і робимо ось таку ось дугу. Нитка основи це в нас ось тут. Далі від точки Т відкладаємо довжину виробу сорок сантиметрів і так по всій довжині сорок сантиметрів, сорок сантиметрів. І так, якщо у вас є великий циркуль, це взагалі дуже класно. У мене його немає, ніколи не було. Але я справляюся з, за допомогою гнучкої стрічки. Знову таки по дев'яносто градусів не забуваємо кутки. Ось так. Все. Оце наша спідниця. Ось деталь наша. Дуже легко, швидко. Пошити також дуже швидко, особливо якщо це на обтачці. Ось така передня деталь. Тут втачуємо застібку блискавку і все. Поєднуємо між собою бокові шви, обробляємо низ, наша спідниця готова. Я таку спідницю вже шию десь за три години приблизно.